О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті, і тихо вимов, лихо, спи. Сонця хлопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойнять, де чорне вороня лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів. Ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль, де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди, пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той прирок і те кубло, де тріпилося лебединня, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.